Доброго вечора, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і користуєтесь тими рецептами, які я викладаю на канал. Мені дуже приємно і прошу завжди вас, заходьте частіше. Сьогодні я б хотіла разом з вами приготувати котлетки. Але котлетки у нас будуть такі рублені. Ось я філе вже порізала на такі кусочки, ось маленькі такі квадратики. От, їх раніше називали міністерські, можливо, у когось є така назва. Це старий рецепт, можна рублені ще їх назвати. Але це рецепт такий, який готую я. Сьогодні я підготувала філе, цибульку трішки припасірувала. Така одна величенька в мене була цибулька. Так. І ще я додаю твердий сир. На дрібну терку потерла ось такий сир. Якщо цікаво, у мене гауда сир. Ну і, звичайно ж, будемо солити. Так. Обов'язково перчик. У мене суміш перців. Так. Потім у мене суміш спецій є для грилю. Зараз додамо сюди. Так. Чесничок. Можна і сухий, можна і свіжий додавати. Так. Сметана або майонез. Зараз побачимо, скільки, мабуть, іще ложечку потрібно. Це вже на ваш вибір. Якщо хочете ПП, то, звичайно, додавайте сметанку. Але із майонезом все-таки смачніше. Так, іще ложечку треба додати. Так.
Дехто додає сюди і помідорчик, і кабачок. Я знаю, що додають люди от у ці котлетки. Можна помідорчик порізати, можна кабачок. Дехто просто із цибулькою, дехто просто із сиром, додає тільки сир. А я додала і цибульку, і сир. Ну і, звичайно, яйце і столову ложку крахмалю. Ось так. У мене кукурудзний. Перемішуємо. Так. І зараз будемо смажити їх на пательні. На олійці, і трішки я буду додавати вершкового масла. Так, підготуємо пательню. І так, будемо зараз смажити. Ось я додала сюди вершкового масла до олійки. І будемо зараз накладати наші котлетки. Ось такими котлеточками вони будуть смажитись. Так. Так. Сюди трішки додамо, тому що треба більшенькі трошки. Так, і посередині одну покладемо. І зараз накриємо кришечкою, так додамо вогню. Накриємо кришечкою і будемо чекати, поки вони посмажаться. Котлетки перевертаємо вже. З одного боку вони вже посмажились.
Так. Смакота. Їх дуже швидко робити, і вони дуже й дуже смачні. Так, чекаємо, коли посмажаться. Котлетки готові. Знімаємо їх на паперовий рушничок і будемо накладати другу порцію. Котлетки наші готові. Ось така кількість получається із одного філе. Ви бачили, що я додавала сюди. Так що готуйте. Я додала ще зверху мариновану цибулю. І так можна подавати на стіл. Навіть на святковий стіл можна їх подавати. Все те, що ми робили раніше, рецепти, вони і зараз актуальні. Так що я раджу приготувати такі рублені котлетки, хто називає міністерські, і буде вам задоволення. Заходьте на канал EMILI частіше, готуйте по цим рецептам, які я викладаю, підписуйтесь, коментуйте, ставляйте вподобайку. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!